Львів дуже красиве місто насправді, і тут вже дуже велика історія розвитку культурного середовища. Ми назвемо наше місто культурною столицею України. Тут стільки культурних подій відбувається. Привіт! Слухай, скажи, будь ласка, можна якось на сцені цокнути світло чи ні? Червона лампочка світиться.
Світ, світ.
Так? Та. Та. Добре, то ясно. Ні-ні-ні, чекай.
Є.
Є?
Сюди, сюди.
А, є, все, є. Все, дякую, йду на сцену. Угу, давай. Палац Хоткевича почав створюватися у 1924 році, коли мітингом вийшли працівники, робітники, трамвайники, яким не було простору, де б вони могли проводити свій вільний час. Приміщень на той час вільних не було. І на їхніх зборах вони вирішили, що ж ми будемо чекати, давайте будемо якось цим своїми силами. І 10 років працівники кожного місяця по 1% своєї заробітної плати відкладали на окрему купочку. І вони таким чином назбирали більше половини суми. За 10 років їх дофінансували. І таким чином зробили першу частину клубу трамвайників, клуб проведення культурного дозвілля. Палац починає район Підзамче. Все, що було до колії, це центр, за колією це вже не центр. Підзамче район, він вважався промисловим, там були в основному заводи, люди важко працювали. І для них оцей культурний осередок дуже таким був знаковим місцем.
Об'єкт є надзвичайно модний, відповідає тенденціям того часу. Це є об'єкт чесної архітектури. Чому вона чесна? Тому що нічого не заховано за деталями, за якимись декораціями. Він навіть не потенькований. Ми чітко бачимо ці перемички над вікнами. Ніхто, хоч вони іншого кольору, ніхто не намагався їх якось закрити, приховати, тобто все видно. Єдиним декором це є оця така рельєфна кладка, бо все-таки вони будували палац, тому мала бути якась така річ, яка відрізняє від таких звичайних утилітарних об'єктів.
Найцікавіше те, що з 34-го року і до сьогодні палац не змінив свого призначення. Він як надавав культурні послуги в 34-му році, так і зараз він надає культурні послуги. Ми прийшли сюди новою командою і починаємо якісь зміни, завжди всі відносяться дуже з обережністю і настороженістю, бо прийшли нові люди, що вони хочуть, закрити, вигнати. Але ми не можемо понищити, тому що тут вже є історія. Добрий день!
Добрий день.
Добрий день.
Ви ще зайняті?
Нас ще нема.
Ще нема всіх? Де всі так довго? Що так довго?
На сьому.
Ви заходьте.
Так, тут музика 20 років вже живе.
У 96-му 1900 тут відбувалися репетиції гурту «Брати Гадюкіни».
Це тоді, коли я пішов в третій клас.
От. А потім в 2000 році тут заселилася наша, ну не наша банда, а ті гурти, до яких я особисто мав відношення.
На покров. Вам грустно треба заграти чи весело?
Краще весела ж.
Для антуражу. Як у вас там виходить?
Весела грай. Ми про перемогу, а не про журбинку.
AC/DC. Так, Нікіт, давай.
В нас є в стратегії 4 напрями: інфраструктура, сенси, команда і комунікація. Наші сенси сюди входили всі наші колективи і надання культурних послуг для дітей і підлітків. А друга складова – це всі події, які ми тут організовуємо. Інфраструктура – це найважчий такий процес. Будь-яку складову історії варто зберігати. Ми добудовувати нічого не збираємося, тому що це і пам'ятка архітектури, вона є вже повноцінна, вона історично цілісна, так як вона склалася. Який зараз відбувається процес, власне, реставрації тої пам'ятки. Багато внутрішніх ремонтів ми вже зробили. Ми оновили сучасні студії, класи, колективи, самі приміщення. Зараз ми знаходимося на даху будівлі Палацу Гната Хоткевича, яка перебуває на стадії реставрації. Також в нас є в планах реконструкція вивіски. Ми її хочемо залишити такою, як є. Між цими всіма новими будинками ця вивіска дуже класно виглядає. Ми хочемо, щоб вона світилася. Вона колись світилась. Тут в штаті навіть був працівник, освітлювач вивіски, який приходив в певні години, включав і виключав на вечір освітлення вивіски. І коли ти вникаєш в цю всю історію, от що воно таке має бути, ти її вже не хочеш міняти нічого, просто хочеш її ревіталізувати, відновити, додавши чогось нового, але залишити історичну цінність, яка тут є.
Сучасне завдання – це використати тут кожний квадратний сантиметр для того, щоб якось розосередити людей, дати їм якийсь більш такий зручний простір і накрити якусь кількість там функцій, які виникли вже в наші часи, якісь занять сучасних, які там хоче молодь чи діти для розвитку.
У 2018-му, коли ми прийшли сюди з командою працювати, ми першим ділом почали вивчати історію. Вивчали історію самого палацу, там будівництво, що тут було. Потім ми, чому палац Хоткевича? І хто такий взагалі Гнат Хоткевич? Бо Хоткевич тут ніколи не був. Але класно те, що тут є і театральна студія, і танцювальна студія, і студія образотворчого мистецтва, і є офіс міста літератури ЮНЕСКО. І, власне, це все, що тут відбувається, тим був Гнат Хоткевич. Він був і громадським діячем, і інженером, і театралом, і письменником, і поетом. Воно так дуже перегукується. Зараз концертний зал перебуває на стадії реставрації. Все, що можна реставрувати і відновити в такому стані, то ми відновимо. Тут прекрасна акустика, тобто людина, яка сидить чи на балконі, чи в кінці залу, чує так само, як чує людина, яка сидить в перших рядах.
Тут було влаштовано такі екрани, які працювали для покращення акустики та реверберації. І оці додаткові елементи ми зараз в такому піврозібраному стані спостерігаємо.
Сцена глибока. В нас, коли оперний наш театр має свої зайняті сцени, а їм треба десь проводити репетиції, то вони часто орендували зал в нас, тому що глибина і ширина дозволяли проводити оперні вистави навіть тут. І я надіюсь, коли ми вже оновимо цей зал, то всі наші виступи відновляться і наших колективів в першу чергу. Власне, в 70-ті, 90-ті роки, коли ще панували совєти, культурна опозиція, як її так можна назвати, збиралася, власне, в палаці Хоткевича. І ці от наші підвальні приміщення були заповнені різними гуртами. На той час вони вважалися неформальними, зараз це одні з кращих гуртів України. Це були брати Гадюкіни, Мертвий півень. Тут десь розпочинав співати Чубай. 22 роки, як тут уже Пікардійська терція має свою репетиційну базу. Телефонують відомі співаки того часу 90-х років. І пані Леся, мені дали ваш номер телефону. Я колись вас на сцені виступав, можна ще раз виступити? Та, звичайно, можна.
Ми можемо перейти зараз в наш хол сюди. Це в нас виставка була присвячена Гнату Хоткевича, оцифровані роботи його. Виставку доповнювали роботи дітей нашої студії образотворчого мистецтва. Як ми вже говорили про те, що в 2024 році розпочався спільнокошт, у 2019 році ми спробували теж зробити спільнокошт, і на початку 2020 року ми вже на сучасних платформах збирали кошти на, власне, реконструкцію цього простору. І ми назбирали 82 тисячі гривень в час найсуворішого карантину, і, власне, вийшов такий простір. Цей перший простір, що ми відкривали, це був для візуальних видів мистецтва, а нижній простір – це буде скульптури і графіка, і різні види об'ємного мистецтва, і мультимедійні експозиції. Так як ми є комунальна установа міста, ми можемо надавати простір безкоштовно. Тобто це дуже актуально для митців молодих початківців. Ми їм даємо приміщення технічно оснащене, вони тут виставляються, таким чином вони тут починають свою кар'єру. Ми зробили open call і зразу зголосилося 23 художники. Тобто в нас вже майже на 2 роки розписана діяльність. Це теж перегукується з тою історією, коли тут зароджувалися гурти. Так само колись ті художники, які вийшли від нас, скажуть, у нас же ж тут була перша виставка. Львів великий. Між оцими пам'ятками архітектури маленькими, де проживають люди давно-давно, заселяються нові люди. І всім треба буде жити, комунікувати. І ось палац Хоткевича має стати цим культурним центром, куди будуть сходитися всі мешканці цього району. Зараз такий час, що всі втомлені роботою, що всі дуже втомлені якоюсь буденщиною, така рутина. І от такі культурні, духовні збагачення, нехай не там на годину часу раз в тиждень, це для людини набагато легше потім переключатися на свою роботу. Важливо зберігати не просто будівлю, а будівлю з людьми. Люди творять культуру, люди творять музику. Це все від людей. Вони йдуть сюди за цим духом, за цією атмосферою, бо тут народжується творчість. Для того, щоб вони могли творити, їм треба комфортні умови. Всім. От, і ми от над цим от комфортом якраз працюємо найбільше.
Колись там через кількість там років скажуть, от в цей період ревіталізації, відновлення, набуття сенсів в установі, це було зроблено ось цією командою. Тому що я не одна. І це дуже класно, коли є команда.